Невістко, быстро туши світ, быстро туши світ.
Боже, мамо, що сталося?
Туши світ, кажу, бігом.
Та ви вже потушили, що случилось?
Там колядники ходять. Надо тихенько сидіть, світ потушить, вроді нас дома нема.
Ну та хай зайдуть. Ну, мамо! Та мамо, включіть світ, хай зайдуть колядники.
Що зайдуть, що зайдуть? Це ж надо щось їм угощать.
Та в мене воно є цукерки. Хай...
Вже нема чим угощать.
Так, хай зайдуть колядники.
Невістка, не відкривай, кажу.
Пане господарю, дозвольте поколядувати. Заходьте, заходьте. Заходьте. Дозвольте поколядувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Вечір тобі, радуйся, ой, радуйся, небо, земле, син Божий родився. Ой, дякую ж вам, дякую. Приходьте ж і на слідуючий рік заколядувати.
Прийдем, прийдем.
Сука, до нас заколядувати. Я вас так ждала, так ждала вас, га? А невістка не хотіла вам двері відкривати. Я навіть навіть більше вам скажу. Вона навіть світ тушила, щоб ви не побачили, що ми дома.